Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Ми вітаємо вас, шановні телеглядачі, на телепроєкті «Твоє майбутнє». Сьогоднішній наш ефір другого відбіркового туру телепроєкту «Твоє майбутнє» ми проведемо з Уляною Дорошенко, Марією Атаманенко, Тетяною Яворською, Ігорем Сьомко та Євгенією Горбатою, з нашими завзятими і талановитими конкурсантами, які, демонструючи свої акторські здібності у ролі телезірочок, ще й розкажуть нам правила безпеки, а також познайомлять з незвичайними представниками героїчної професії рятівника – собаками. Тож все по порядку. Перш ніж розпочати роботу безпосередньо над зйомками казки, яку ви, шановні телеглядачі, сьогодні побачите, ми, автори телепроекту, запитали у наших майбутців, чи доводилось їм у своєму житті взагалі вже потрапляти у надзвичайні ситуації.
Так, е, колись я їхала на море з батьками в автобусі, і коли я повернулась назад, е, автобус різко повернув, і я упала на спину.
Десь рік назад наші сусіди нас затопили. Ось, але на, ну, на цей час мене не було вдома, я була у школі. Моя мама прибігла додому, їй про це сказали, вона прибігла додому і почала справляти цю проблему.
Одного разу моя молодша сестра, якій всього лише три роки, гралася іграшками, а я з мамою була на кухні. Вона відкрила шкаф, побачила утюг і ввімкнула його і поклала на ковдру. Коли мама почула щось, ну, запах, вона зайшла в кімнату, а утюг включений лежить на ковдрі. Вона одразу ж забрала його. Слава Богу, пожежі не було, все обійшлося.
Ну, я гулялася там, коли мені було п'ять років вдома на печі, і я, звичайно, там положила посудку на, у нас шторка є, я на шторку положила, і вона впала на плиту. Я знімала і, случайно опекла пальчик.
А ще, згадуючи цю надзвичайну подію, Уляночка зазначила наступне.
Знаю, що <clears throat> коли тірять друзів, то не буде з ким погуляти.
Адже втрата друзів для неї це подія, порівняна з надзвичайною ситуацією. І це не дивно, бо саме в дитинстві ми полюбляємо гратися більш над усе. А якщо поряд з тобою живе песик, то ми взагалі ніколи вже не відчуваємо себе одинокими і завжди є з ким гратися. Собаки – це домашні улюбленці, справжні друзі людини, а іноді навіть і остання надія на порятунок. Ось, дивіться, шановні телеглядачі, декілька неймовірно цікавих фактів з нашого сьогодення, коли саме собака рятує життя людини. У римському аеропорту звичайний пес врятував життя десятків пасажирів. Перед зльотом у літака відкрився один з вантажних люків. Домашній вихованець, який, як і належить, знаходився у багажному відсіку, вистрибнув назовні і почав гавкати. У вікно собаку побачив її господар і тут же повідомив екіпажу. У підсумку борт зупинили, люк закрили, а псові оголосили подяку. Якби не його втеча, катастрофи було б не уникнути. Ріо Новини повідомляє про перші проблеми, що виникли у російських вчених Федора Конюхова і Віктора Симонова, які четвертого квітня цього року вирушили у тривалу експедицію по дрейфуючих льодах Північного Льодовитого океану і крижаним плато Гренландії. Здійснюючи перехід по Арктиці разом з собачою упряжкою, Конюхов провалився в ополонку. Тонкий лід не зміг витримати майже п'ятисоткілограмові нарти, в результаті чого Конюхов опинився до пояса у крижаній воді. І тільки завдяки собакам, які не зупинилися на місці, а ще більше ринулися вперед, життя мандрівників було врятоване. На Дніпропетровщині пес отримав славу янгола-охоронця. У Дніпропетровській області посеред глухого лісу пес-рятівник з'явився невідомо звідки і підняв галас, гавкаючи біля старого чоловіка, який потрапив у біду.
Якимось дивом собачий заклик про допомогу почули члени історико-пошукової організації «Пошук Дніпро». Вони й врятували частково паралізованого чоловіка з пастки і відвели додому. А пес, якого врятований назвав янголом-охоронцем, зник в нікуди. До речі, всі ці факти говорять про звичайних собак, яких ніхто не вчив рятувальної справи. А така справа і, відповідно, такі собаки-рятівники є. Саме вони несуть службу в лавах ем ен ес. Але перш ніж дійсно стати рятувальником, собакам належить довго і старанно вчитися. Дресирування пошуково-рятувальної собаки – дуже відповідальна справа, яка неможлива без великої кількості сторонніх, незнайомих собаці помічників, а саме справжніх дресирувальників-рятівників і також простих людей, іменованих статистами, які в розіграних надзвичайних ситуаціях грають ролі потерпілих. Саме від них залежить, як собака буде працювати в реальних умовах. Унікальний нюх собаки – це її головний інструмент. З його допомогою вона легко знаходить людей, які загубилися в лісі і що опинилися під завалами в результаті обвалення будівель. Ці собаки працюють на реальних пошуково-рятувальних роботах і є вірними помічниками в справі порятунку людей. І це означає, що вони мають професію собаки-рятувальника. Зародження цієї професії відбулося в сімнадцятому столітті, коли ченці Августинського монастиря святого Бернара в Швейцарії почали розводити невеличких сторожових собак, яких використовували для пошуку і порятунку заблукалих і замерзлих подорожніх, знесилених у снігових бурях. Коли в горах починалася буря, собакам-рятувальникам пов'язували на шию спеціальні барильця з ромом, і собаки йшли на пошуки зниклих людей. Коли собака знаходила під снігом людину, вона починала її відкопувати. Після цього собаки-рятувальники повинні були приводити людей до тями і бігти за допомогою. Найбільш знаменитим з цих собак став пес на прізвисько Барі, який у період тисяча вісімсот — тисяча вісімсот дванадцятого років врятував від вірної смерті сорок чоловік. Цих собак рятувальників згодом назвали Сен-Бернарами на честь гірського монастиря. У наш час сенбернари втратили своє первинне значення. Зараз в основному це просто домашні вихованці, однак на зміну їм прийшли не менш гарні собаки-рятувальники бельгійські вівчарки, які проходять спеціальну підготовку і відмінно пристосовані для пошуку людей.
Отже, собака – друг людини, а іноді його остання надія на порятунок. А ще це та неймовірно вірна, смілива, благородна, грайлива тварина, з якою мріє жити під одним дахом майже кожна дитина. Але далеко не кожен з батьків розділяє думку свого чада, вважаючи, що це зайва турбота і взагалі собаки – це безпорадні і ні на що не здатні істоти. Чому ми так багато часу присвятили розповіді про собак-рятувальників і до чого взагалі ми ведемо? До казки. Казки історії, яку для вас, шановні телеглядачі, підготували наші маленькі та юні таланти другого відбіркового туру телепроекту «Твоє майбутнє». Тож про собаку-рятівника, а також про те, хто і як змінив негативну думку батьків стосовно собак, нам і розкажуть наші телезірочки. Увага на екран!
Ну де ти? Виходь, матуся з татком вже лягли, вони тебе не побачать. Ну виходь. Ой! Ага, знайшовся. Чому ти знову від мене ховався? А? Я знаю чому, бо ти живеш уже з нами майже місяць. А я тобі досі не придумала ім'я. Не ображайся, просто мої батьки. Оленко!
Донечко, чому ти не спиш? З ким розмовляєш?
Не з ким. І взагалі, матусі, я вже поспала, ти мене розбудила.
Ну, добре, на добраніч.
Ух, молодець. А й взагалі вже час лягати. На добраніч, песику. Собаченя, собаченя, собаченя.
Я почну першою.
Ні, я.
Ти знову все наплутаєш.
Хто, я?
Так, ти що забула, що минулого разу у снобаченні Оленки ти наговорила цілу таблицю Менделєєва? Ну що це за ім'я для песика? Стронцій.
Ні, а ти краще запропонувала цукерочка. Це що, ім'я?
Все, припиняємо сварки, ледь Оленку не розбудили.
Слухай, у мене ідея. Давай навіємо Оленці такий сон, щоб вона могла не тільки придумати ім'я собаченя, а й умовити батьків дозволити їй тримати його вдома.
Давай, починай.
Жила була дівчинка Оленка, вона дуже любила собак, але батьки не дозволяли їй тримати вдома тваринок, бо вважали, то, що ті бездарні, ні на що не здатні істоти. Одного разу Оленка пішла до магазину за хлібом, і на вулицю вибігла зла собака. Але Оленка не злякалася, вона пішла далі. Та пес не вгамувався і почав ричати на неї та дивитися великими злими очима.
Оленка занепокоїлась, їй стало лячно. Вона почала кликати на допомогу. Тут до неї підбігає маленьке собаченя. Той замовк, а безстрашне маленьке собаченя, скориставшись цим, вкусило великого пса за хвіст. Той злякався і втік, а маленьке собаченя підбігло до Оленки. Вона його взяла на руки і пішла додому.
Мамо, тату, ідіть сюди, я вам покажу свого рятівника. Рятівника, рятівника. Рятівник, так само рятівник. Песику, сьогодні після прогулянки у нас з тобою буде гість. Мамо, тато, ідіть сюди, я вам покажу свого рятівника.
Це і є рятівник?
А що ж він зробив?
Він врятував мене від злої собаки. Він вкусив її і та втекла.
А чи є в твого рятівника домівка?
Тому річ, що і ні, а можна він буде жити у нас?
Звичайно.
Відійди від цього страшенного пса, бо ти не знаєш, що він може зробити наступної хвилини. Це ж тварина, собака, нічого доброго від неї чекати не доведеться. Як часто можна почути такі поради турботливих матусь своїм дітям, які намагаються погладити смішного песика, що зустрічається їм на дорозі? Чомусь так складається, що тварини більше довіряють дітям. Можливо, вони відчувають справжню сутність душі маленької людини. Дорослі ж такої своєрідної дружби не схвалюють, тому піднімають вереск і крик, забуваючи, що собака – найкращий друг людини. Друг, який зробить все для свого господаря, якщо бачитиме, що тому загрожує небезпека. І, як виявилося, не тільки для свого господаря, а й для всіх людей, які потрапили у надзвичайну ситуацію. Але у побоюваннях батьків за своїх дітей, коли ті зустрічають Але побоювання батьків за своїх дітей, коли ті зустрічаються на вулиці з незнайомою собакою, є і справедливі нотки. Адже напади собак на перехожих, на жаль, не рідкість. Тому дуже важливо знати, як діяти в подібній ситуації, а ще краще, як її не допустити. Після зйомки нашої сьогоднішньої казки ми про це запитали конкурсантів і були задоволені їх відповідями.
Не треба її дражнити і бити.
Не потрібно робити такий вигляд, ніби ти її боїшся, ну, кричати.
Наприклад, якщо за тобою женеться собака, треба просто зупинитися і, ну, якби, е, ну, щоб вон, е, щоб вона побачила, що ти, якби, ну, їй не хочеш нічого зробити, і вона від тебе відстане.
І ще, при зустрічі з незнайомими собаками потрібно проявити уважність і обережність. Запам'ятайте, ознаки дружелюбності собаки відомі всім. Вона виляє хвостиком і посміхається. Ознаки ж агресії – гарчить, скалить зуби, піднімає верхню губу, притискає вуха. Якщо бачите ці ознаки, відступіть, не ризикуйте. Особливо небезпечні собаки в зграї. Варто тільки одній проявити агресивність, як прокидається стайний інстинкт. Починайте відступати туди, звідки прийшли, але не повертайтеся спиною. Не біжіть, не робіть різких рухів. Не можна дивитися собакам прямо в очі, це буде прийнято як виклик. Коли ви вийдете за межі території, вони відстануть. Ну що ж, сьогоднішній наш ефір завершується, і нам залишається тільки нагадати вам імена тих майбутців, які вчили нас правил безпеки, поводження при зустрічі з незнайомою твариною. А саме, Уляна Дорошенко у ролі дівчинки Оленки, Марія Атаманенко у ролі феї Чаклунки, Тетяна Яворська у ролі другої феї Чаклунки, Ігор Сьомко у ролі батька та Євгенія Горбата у ролі матусі. Ми прощаємося з вами, шановні телеглядачі, до наступної неділі. Бережіть себе і своїх рідних. Бувайте!